Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Хочу почати сьогоднішнє відео з цієї краси. Нарешті, вперше за всі роки в мене орхідея Варшава квітне красивим сформованим каскадом. Весь час вона якось хаотично видавала квіти, а цього разу каскад, хоч і не надто великий, але хоч складено правильно. І дуже яскрава губа. Завжди якась така трішки бліденька в неї була, а цього разу от дуже гарна така. Яскрава. Ну і так ефектно, дуже гарно він виглядає. Хоч і небагато квітів, але за рахунок того, що красивий правильний каскад, ну така дуже гарненька квіточка, дуже гарненька орхідейка. Я не надто полюбляю венозники, але от саме цей залишила в своїй колекції. Особливо, коли він ось такого яскравого відтінку, бо буває бліденький-бліденький, а зараз він красивий. Тому ділюся з вами ось такою красою. Якщо ще в когось є така орхідейка в колекції, напишіть, як ваша квітне, чи яскрава. Бо в мене вона якось раз яскрава, раз бліденька. Розмір квітки найбільшої десь в районі 8 см, напевно. Дорощує, до речі, ось дивіться, ось ця квітка велика, ця значно менша, тільки розпустилась недавно. А самі цікаво, зараз поміряю, скільки квітка. Зафіксую для себе, для історії, як кажуть, бо я, не, чесно кажучи, жодного разу її не міряла. Отже, 9 сантиметрів у, ну, ось тут, в найширшій частині квітки. Ставте вподобайки, кому сподобалась. Як на мене, дуже красива орхідейка. Чергова пересадочка орхідеї в мене сьогодні запланована. У мене день поливу, орхідеї поливаються. Зняла я з верхньої полички своєї стієчки, хто знає. У мене там три полички, верхня не квітучі орхідеї. От я зняла їх всі на полив і вирішила ось оцю пересадити. А пересадити я її хочу тому, що вона, бачите, що робить? Геть зовсім лежить і займає зайву територію. В мене дуже сутужно із простором вільним, а тут ще, хто дивиться канал, знає, що я там різних підлітків поназамовляла купу, уціночок різних і тому подібне. Отож їх кудись потрібно буде через деякий час ставити і треба оптимізувати простір. Тому декілька орхідей дорослих, які в мене ось в такому стані, в лежачому чи напівлежачому, потрібно пересадити і намагатись їх виправити. Ось ця перша, бо вона займає найбільше місця. Ну, бачите, яка вона розкидиста, величезна. Це орхідея Бігліп. Ось тут на бумажечці в мене просто написано Бігліп. А який бігліп, хто зна. Ну, я передивилася свій архів, фотоархів, і знайшла фото бігліпа, який я колись купувала по уцінці. Зараз я вам вставлю його фото. Ось отак він квітнув при покупці. А ось одна єдина квіточка, яка в нього заквітла після того, як я пересадила. Це вже так зване домашнє квітування. Ну, зовсім ніяке. Сподіваюся, що зараз, коли я його пересажу, бо він вже кілька років сидить без квітування, він нарешті сподобиться на щось. Видасть мені квітонос під осінь, ну і помилуємося його квітуванням. До речі, я його виставляла свого часу на продаж. Щось ніхто не купив, і, до речі, можливо, я його таки й продам. Але це після того, як він почне укорінятися, я побачу, що він пішов в ріст, цей бігліп. Тоді, можливо, повторно виставлю на продаж. Зараз мова йде про те, щоб його виправити. І, чесно кажучи, отакі от орхідеї, їх доволі, ну, нелегко виправляти, тому що в неї зазвичай шия вигнута, коренева, так що, якщо і пересаджувати, то пересаджувати в якусь доволі широку посудину. Ну, це я підберу після того, як розберемо кореневу систему з вами, подивимося, що там є, як вона виглядає і чи взагалі є можливість хоч якось її виправити. Отож, чай, кава, беріть щось попити, сідайте зручніше. Ну і я буду займатися пересадкою, а вам бажаю приємного та корисного перегляду. Не забувайте вставити вподобаєчки, підписуватись на канал, розповсюджувати відео. Давайте рухати україномовний контент просторами Ютуба, бо наша мова – це наша зброя в боротьбі з ворогами. Поїхали! Для початку треба акуратненько познімати всі ці камінці, яких тут он величезна купа. Це я по мірі того, як вона нахилялася, підкладала каміння для балансу, щоб вона не перевернула разом із собою весь горщик. Бо тут листова маса велика, важка, І частенько такі трапляються випадки, коли орхідея перевалює горщик. А тим більше стоїть на верхній полиці, щоб не гепнулася з висоти в кілька метрів. Зараз акуратненько. Спочатку звільню горщик від усіх оцих камінців, далі дістану, подивлюся, що тут з корінням. Ну тут поза горщиком коріння є непогане, в горщику, можливо, і перегнило. Там он бачу, що є гнилі корінчики. Дістанемо з кашпо, ну і подивимось. Я її не замочувала. Сподіваюся, що так краще відліпиться від всього цього каміння і тому подібного коріннячко. Якщо не буде відставати, тоді я її зрошу і буду вже по факту відліплювати. А поки що спробую так. Так, друзі, бачу, що коріння приросло до кашпо. Ось тут добре видно, які корінчики пласкі. Спробувала дістати, не виходить. Тому залью зараз розчином бурштинової кислоти. Я її підготувала спеціально, щоб потім, після того, як дістану, замочити, але вийде замочити відразу. Заливаю на кілька хвилин, нехай постоїть, поп'є, і потім по факту вже коріння, яке нап'ється, буду намагатися відчепити від ось цього кашпо. Дивіться, ось бачите, як видно, де біленьке, це там, де воно тримається, де причепилося до кашпо. І потрібно його там віддерти. Ось тут нижнє, дивіться, теж гарно видно, що воно прироще. І потрібно буде паличкою його акуратно відділити. Я буду зараз по ходу все це пробувати робити. Сподіваюсь, що мені вдасться, щоб не поламати корінчики.
Ось отак. Як бачите, основну масу я відліпила доволі непогано. Ось видно, де було приклеєно. І тут ось такі місця, де вони були прирощі. Один корінчик, на жаль, все ж таки я не змогла відліпити. Він до денця був прирощий і він зламався. Ось, бачите, на жаль. Ну, це нічого страшного. Зараз витягну з самого горщика. Там, я бачу, перепріло вже все, і корінчиків багато гнилих, ось і по поверхні пішли. Будемо зараз діставати і все виправляти. Це я так зафіксувала трішечки камінням, щоб зараз краще виставити ракурс для вас, щоб все було добре видно. Якось ось отак. Все, забираю каміння і дістаю орхідею. Тут ось трішки моху по поверхні я підкладала, щоб волога не втрачалась, бо вона поперла коріння все наверх. Ось іще один мілкий камінець всередині. Бачите, так? Так, що ж у нас тут ще робиться? Щось таке сплетене. Треба глянути, що воно таке. Ага, ось корінець. Кудись вийшов і кудись пішов. Хто знає, що це воно таке. Доведеться, напевно. А ну-ка. Секунду. Так, доведеться вирізати шматок горщика. Ну, зараз все по ходу.
Ось, нарешті вдалося її дістати. Весь сир-бор за одного корінця. Якби їх було багато, я би просто обрізала і не морочилась, а так довелося ось оцей рятувати. Підрізати трішечки горщик. Так, зараз оце все зачищаю. Бачите, що тут багато гнилого. Шия, напевно, треба буде підрізати низ. Кора, як бачите, стара, перепріла. На ній багато біленьких цяточок, тобто грибків. Отже, кора піде на утилізацію. Все, зачищаємо кореневу.
Ну що, половина кореневої згнила, та, що була в середині в горщику. Підрізала я ось доволі велику частину шиї. Вона теж суха, не гнила, а суха. Бачите, біла, хороша. Тобто ніяких там болячок немає. Цей субстрат, звісно, що в смітник. Можливо, пару коринок якихось ось тут, які були по поверхні, не надто згнили. Я для того, щоб передати необхідну мікрофлору, виберу, але це буквально, ну, може, з десяток. Все інше я викидаю. Зараз роблю прибирання і повертаємось до посадки. Підібрала я кілька горщиків, в які можлива посадка. Так, для субстрату взяла крупний керамзит і пінію. Буду саджати в чисту пінію. Так, спочатку по кореневій системі, куди її можна запхати. Отож, 12-й горщик, той, в якому вона росла. Далі, ось така літрова баночка, літровий лоточок харчовий. Щось в ньому вже росло, бачите, підготовлений. І є горщик 15-й. Ну, це, здається, мені відразу буде завеликий. Напевно, 15-й відмітаємо відразу, а ось над оцими треба подивитись і подумати. Отже, 12-й, в принципі, якщо дуже постаратись, то можна закрутити в 12-й. Але, якщо чесно, я не прихильник того, щоб орхідея була в дуже тісних умовах. Мені краще, здається, коли їй все ж таки вільно корінню ростеться. Ну і вирівняти її якось потрібно буде. В 12-му я сумніваюся, що вона гарно стане. Тому, напевно, ось цей літровий, чи скільки тут, чи 900 грам лоточок буду саджати.
Значить, я зі старого субстрату, в якому вона росла, ось буквально 10 коринок вибрала. Це моя кора, вона була по поверхні підсипана. А те, що було всередині, в чому згнило коріння, то, я так розумію, субстрат, з яким вона купувалася, я його, коли її пересаджувала, то, напевно, використала той старий субстрат її, він був тоді хорошим. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли я пересаджувала і чи в мене навіть відео є про її пересадку. Якщо знайду, то я вам дам посилання в описі. А якщо ні, можливо, я і не знімала. Не пам'ятаю. Оскільки я планувала його продати, а не для власної колекції, то може бути, що я навіть не знімала нічого. Отже, поїхали саджати.
Ось і вся пересадочка. Орхідею пересадили, як бачите, закріпила двома підпорочками, щоб вона не хилилася на цю сторону, щоб вона рівненька була. Ось так. Ще пиль на ній потрібно протерти, бо тут вікова, як кажуть. І сподіваюся, що вона в мене успішно піде в ріст, оскільки показання до пересадки були хороші, ростуче коріннячко і тут, і те, що всередині. З цієї сторони, ось від шиї, бачите, багато молодого коріння, листочок росте середній, хороший. Дивимось по корінням. Ось видно корінчики. Тут кишеньки хороші утворилися. Ось, бачите, ось ростучий гарний. Склалися вони так, закрутилися вздовж стіночок. Видно, он кругом кінчики хороші. Внизу повно повітря, тож хороша така посадочка вийшла у нас повітряна. Я, як бачили, не трамбувала, просто засипала. Тому тут чимало між коріннями простору, і ця орхідейка має доволі швидко адаптуватися. Все, друзі, на цьому я буду з вами прощатись. Всім бажаю добра та миру. Бажаю, щоб горе вас завжди оминало. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім до побачення!